Сьогодні наша знімальна група завітала до росавських павучків, до дівчат, жіночок, які уже впродовж майже чотирьох років невтомно кожного дня приходять, щоб плести маскувальні сітки для захисту наших бійців. Сплетено вже майже три тисячі. І попереду вони розуміють, що ще багато роботи, але не опускають руки, а навпаки, приходять сюди з усвідомленням того, що потрібно працювати всім заради перемоги. І приходять не просто так, а як наша українська жінка, щоб показати свою красу. Як от саме до Дня української хустки вони прийшли всі такі красиві, вбрані у наші гарні хустки. І, до речі, цього дня до росавських павучків завітали ще одні гості – учні Росавської гімназії.
До старостинського округу завітали учні шостого класу, які на уроках трудового навчання виготовили такі рукавички різдвяні і зробили сюрприз нашим воїнам. Вони вклали сюди стіки кави, пакетики чаю, цукру. На другому боці написали побажання нашим захисникам, і ми їх хочемо передати росавським павучкам, які в'яжуть сітки, щоб вони передали нашим воїнам на передову і з нашими побажаннями швидкої перемоги.
Я хочу подякувати нашим діткам, нашим учням, які постійно роблять і малюнки, і листи, і, і сітки. Хочу подякувати вам за вашу небайдужість і подякувати вашим вчителям за те, що вони вміють організувати і боліють своєю душею. Тому що е, ми сплітаємо сітки, ми обов'язково покладемо сіточки. Я думаю, нашим військовим буде дуже приємно побачити і малюночки, і ваші побажання, і дрібничка така у рукавички. Але це так приємно, що ми тут на місці думаємо про них і допомагаємо, чим можемо.
Я хочу подякувати нашим е, росавським паучкам. Свято пройшло, але ми зібралися до Дня волонтера. Наша е, праця, праця наших павучків е, – це волонтерство. Кожний їхній вузлик, кожний день, який вони виділяють із свого життя для е, наближення нашої перемоги. Дякую їм за таку клопітку працю, е, за те, що уже четвертий рік вони ідуть як на роботу щодня, хворі, не хворі, є дома робота, немає дома роботи, але щодня вранці уже дівчата на своїх робочих місцях, е, на ентузіазмі, безкоштовно е, плетуть сіточки. І е, коли ми відчуваємо подяку наших військових, коли ми передаємо сітки, а вони назад нам подяки передають, і якийсь сувенір, і е, пишуть про те, що ми разом з ними, ми трудовий такий тил, е, і разом з ними наближаємо е, завершення війни і перемогу. Ми бережемо їхнє життя, і е, люди, які, можливо, вже й здоров'я не те, і вікова категорія не така, але добросовісно приходять, плетуть і передають, і хвилюються за те, щоб е, вчасно сплести, сплести і заплести сітки.
А хто як не ми?
А хто як не ми? А я?
Все, одне слово, хто як не ми?
Я вже на місяць випала, бо руку поламала. А впала й думаю, боже, як же ж я буду плести? Отак.
Так хочеться хоч краплинку свого тепла і своєї уваги передати тим хлопцям, які нас захищають. Повертайтесь живими додому.
І миру всім.
Слава Україні!